Це футбольні фіфознавці, вікторина про фіфу і футбольна вікторина. Це футбольні фіфознавці. Це футбольні фіфознавці. Let's go! Всім привіт! З вами Артван, і це футбольні фіфознавці, вікторина про футбол і про eafc, або про фіфу, там вже не вгадаєш. Як завжди, хто хоче долучитися до гри, у вас є QR-код на екрані, плюс я вам в чатик ще раз, вже який раз спамлю посиланнячко на те, щоб ви доєднювалися. Доєднуйтесь, вибирайте там якусь аватарочку, пишіть ваш нікнейм, бажано так, щоб я знав, що якщо ви виграєте або топ-3 займете, що то ви. Як завжди, також буде 25 питань, 20 з них про футбол, 5 з них про eafc або про FIFA. І треба на ці питання відповідати, по-перше, правильно, а по-друге, максимально швидко, якомога швидше, тому що чим швидше ви відповідаєте на дане питання правильно, тим більше ви балів отримаєте. Чим довше ви думаєте, тим, навіть якщо ви правильно відповісте, то трошечки менше балів отримаєте. Якщо ви відповіли неправильно, то не переймайтеся, все рівно всі помиляються, це нормально, треба просто за підсумками гри набрати найбільше балів, або хоча б попасти в топ-3. Тому що за топ-3 у нас є призи. Це за перше місце 500 тисяч монеток, а за друге місце і за третє місце 250 тисяч монеток, які ми розіграємо і даруємо за рахунок нашого спонсору магазина Shop for Game. Ось я в чатику знову ж таки вам є посиланнячко на їхній магазин. І плюс ви вже всі переможці, тому що за промокодом ART1 ви отримаєте 5% знижку на покупку монет. Також у них можна продавати монетки, так що користуйтеся цим сайтом, дуже класні хлопці, рекомендую. Вот. А якщо ви не граєте eafc, але попадете в топ-3, то не переймайтеся, там грошовий еквівалент все рівно отримаєте. Але, знову ж таки, перевага на монетках. Плюс, нагадую, або може хтось не знає, в нас проводиться збір, ми збираємо на пікап для взводу зв'язку, де служить однокласник одного з наших модерів, і вони до нас звернулися, я оформив отаку от дружню баночку, вже зібрали нормальну суму, але треба ще, треба ще. Вони нам вислали дуже круті призи, найбільший топ-донатор отримує на вибір або такого ножичка, з яким він заходив на Росію і знімав з 300-го одяг, або його такий шеврончик розписаний, коротше, унікальні штучки. І плюс, якщо ви Берете, закидаєте від 100 гривень, то ви берете участь у розіграші. Там багато лотів в закріпленому повідомленні, і отут, от, якщо натиснути збір, то, по-перше, ви можете, от є баночка, а по-друге, там є вся інформація, я там відфоткав всі лоти, які можна виграти за це. Так що допомагайте хлопцям ЗСУ і ще й можете виграти за це якісь приємні плюшечки. Здається, все розказав, що хотів. Да. Все, полетіли. 3, 2, 1. Стартуємо. Перше питання. Який клуб вигравав Лігу Європи найбільшу кількість разів? Вам треба написати, що це за клуб. Можна як українською, так і англійською. Але без опечаток. Тут таке перше питання, щоб ви роздуплилися, що робити, воно завжди трошечки легше, ніж наступні. Наступні будуть не такі легенькі. Кривбас, саме так. <laughs> Це Севілля. Це Севілля. І Севілля вигравала у нас Лігу Європи аж 7 разів. 7 перемог в неї в Лізі Європи. Як українською Севілья. Там було написано якраз. Багато людей отримало по 1000 балів. І друге питання. Виберіть команди, з якими Карпати грали у груповому етапі Ліги Європи 2010-2011. Ви тут можете вибирати декілька варіантів відповіді. Вам треба вибрати усі. Це може бути як і один варіант відповіді правильний, так і два, так і три. І Карпати тоді грали з Боруссією Дортмунд, ПСЖ і Севілією. Це в Лізі Європи. Прикиньте, така в них група була. Ну, Карпати, звичайно ж, тільки одне очко тут набрали, але я пам'ятаю ті емоції від такої крутої групи. Це були просто неймовірні якісь емоції. О, Шотік Світозар по плюс тисячі отримають. І... О, в нас же тільки дві людини лишилося, що мають по максимальній кількості балів. Але знову ж таки, якщо ви десь там чи в топ-10, чи за межами топ-10 не розчаровуєтеся, все ще може кардинально змінитися. Летимо до наступного питання. Ой, чекайте, тут зараз буде відеозвук, так що давайте музичку трошки виключу, щоб послухати. Так, за яку команду гратимуть Алієв та Мілевський? І такий відосик я тут прикріпив з їхнього анонсу. Ой.
Вони будуть грати за Ігніт команду. Так, секундочку, секундочку, я випадково не туди клікнув. Зараз, unpin, все. Так, і що, і що, і що, і що? Шотік не знав. А, ні, вгадав, вгадав. Є в нас топ зміни в топ-3, Світозар. Будемо пізніше вже підбивати. Перший гравець Борнмута в історії, який забив два хет-трики в одному сезоні Прем'єр-ліги. Джастін Клюйверт, Домінік Соланке, Калум Вілсон або Патрік Клюйверт. Це Джастін Клюйверт, син Патріка Клюйверта, який зараз є легендою в eafc25. Він зараз грає за Борнмут, і він перший гравець в історії Борнмута, хто зробив два хет-трики в одному сезоні Прем'єр-ліги. І Світозар поки що тупо моментально відповідає на все, має максимальну кількість очок 4000. Тотті на другому місці трошечки відстає, і Бетон на третьому. Переходимо до п'ятого питання. Омар Мармуш переходить до Манчестер Сіті. А з якого клубу переходить цей єгиптянин? І вам треба написати, з якого клубу він переходить до Манчестер Сіті. Ні, не з Ленсу, не з Лансу, не з Лансу. З Лансу інший гравець переходить до Манчестер Сіті. А Мармуш переходить до Манчестер Сіті з Айнтрахту. Так, о, Світозар нарешті не 1000 балів отримав. <laughs> І в нас, напевно, да, в нас зразу є зміни. Світозар лишається на першому місці, на другому місці піднімається 17А і на третє Шотік. Від чого залежить скільки плюс, чим швидше ви напишете, тим більше ви отримаєте балів. Чим довше ви думаєте, тим менше. І ми переходимо до шостого питання. Тільки ці чотири гравці забивали у 8 і більше матчах АПЛ поспіль. Хто з них забивав найбільше матчів поспіль? Ван Ністелрой, Варді, Ісак або Старіч? Привіт, привіт, Dark Souls. І цей рекорд належить Варді. Саме Варді забивав 11 матчів поспіль в АПЛ. Прикиньте, 11 матчів поспіль забивати в АПЛ, це жесть. Легенда, легенда, легенда. Тут багато хто знали правильну відповідь. Поки що прості, але потім буде. Поки що прості, потім буде складніші. Все нормально, не переживайте. Так, топ-3 у нас без змін. Рухаємося далі. Вчора Леганес перервав рекордну виграшну серію Атлетіка. Скільки матчів поспіль вигравав Атлетіко до вчорашнього матчу? Ви тут можете посунути вліво-вправо цю лінійку і вибрати від 0 до 50. І нажати кнопочку Submit після того треба. Скільки ви думаєте, що Атлетіко до вчорашнього матчу вигравав поспіль?
Ого, мені здається, якраз дуже багато людей знало на це правильну відповідь. Це дійсно 15 матчів поспіль. До того вигравав Атлетіко, до вчорашньої поразки. А вчора програли. Буває. Так, Русіч, 17А точно в ціль попали на плюс 1000. І у нас змінюється турнірна таблиця. Toty на третє місце виходить, Русіч на друге і 17А на перше. Привіт, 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 привіт. Восьме питання. Найрезультативніший захисник Мілану в серії А. Барезі, Мальдіні, Неста або Тео Ернандес. Це Тео Ернандес. Він забив вже... А тут зараз, напевно, буде підказка. Да, він же забив 30 голів і обігнав тим самим Мальдіні, в якого 29. До того Мальдіні був найрезультативнішим захисником в історії Мілану. Так, тут питаннячко було, якщо 14 сказав ні, то не плюс 0, а там плюс 800. Там, якщо ти близько, то ти все рівно отримаєш якісь бали. Якщо далеко, то не отримаєш. Так то не за рік, то всього 30 голів за весь час. І в нас тут в топі багато хто знав правильну відповідь, зразу тикнув, і топ-3 в нас без змін. Дев'яте питання. Де зараз грає Хамес Родрігес? Клуб Леон, Лас-Пальмас, Райо Вальєкано або Сан-Паулу? І Хамес Родрігес грає в клуб Леон. Він грав до того в Райо Вальєкано, але буквально десь там чи 2 тижні, чи щось типу того, тому Райо Вальєкано розірвав з ним контракт, і він перейшов в клуб Леон. Отакої. <laughs> У нас в топі багато про то знали. І топ-3 в нас залишається без змін. Десяте питання. Вітор Рейс – це новий гравець Манчестер Сіті. З якого бразильського клубу він переходить? І вам треба написати, який це бразильський клуб? <laughs> Ну тут, в принципі, якраз пішло перебирання, <laughs> хто що думає. Підказка. Це не Сан-Пауло. Не намагайтеся написати Сан-Пауло. Ви, може, думаєте, що ви якось неправильно пишете Сан-Пауло, але це не він. Трошечки вам підказка. І він переходить з Палмейрас. Може, ви забули, є ще такий популярний бразильський клуб Палмейрас.
А ви казали, що дуже легко. Ага. А дивіться, от 17А дуже легко дійсно. 17А зразу моментально написав і лишається на першому місці. Toty піднімається на друге, команда на третє. 11-те питання. Куди переходить Доніел Мален? В Арсенал, Астон Віллу, Вестхем або Фулхем? Та де, якби гуглив, то він би не плюс 1000 получав, а менше. Доніел Мален переходить в Астон Віллу. Буде нас кошмарити тепер своїми карточками з АПЛ-ки, з Астон Вілли. Легше його лінкувати стане. <laughs> Toty, команда Бамбінич потримать по. О, а тут якраз 17А не знав, і він вилітає на п'яте місце. А в топ-3 піднімається Бамбінич, на друге піднімається Командин і на перше Toty. 12 питання. Артем Бєсєдин приєднався до клубу Лишень, який виступає в другому дивізіоні цієї країни. Вам треба написати, що це за країна. Боже, оце Бєсєдин, звісно, скотився, ні? Як каже циганик, ви задумайтесь тільки в другий дивізіон цієї країни. <laughs> О, вже є навіть підказка в чатику. Це Чехія, другий дивізіон Чехії. Туди переходить Бесєдін. Отакое. І Бамбінич, і Шотік, і 17А знали на це відповідь, зразу написали. І без змін у нас топ-3, навіть топ-5, я би сказав, без змін. Наступне питання. Хто з цих гравців забив найбільше голів у поточному сезоні серії А? Де Кетеларе, Довбик, Кварацхелія чи Пулішич? І Артем Довбик. Артем Довбик забив аж 7 голів в серії А в поточному сезоні. Всі решта менше. І чомусь прийнято в цьому сезоні говорити, що Довбик перейшов це в Рому, і в нього щось не пішло там, що він там, коротше, в нього все дуже погано. А дивіться, 7 голів аж забив в поточному сезоні, та не так вже й погано. Та Керетегі тут нема. <laughs> Ну, та слухайте, ну 7 голів це теж нормально. Типу, ну, без сарказму, він зараз, дивіться, на сьомому місці в турнірній таблиці бомбардирів серії А. Типу, ну, звичайно, могло би бути краще, але враховуючи, які проблеми зараз в Роми, то мені здається, цілком нормально.
Ретегі з Декаталари перепутав, буває. <laughs> Ой-ой-ой, у нас топ-10 тільки команди не знав, що це Довбик, і він піднімається на перше місце. Тоті падає на друге, Бамбінич на третє. Ого, оце так підйоб від Довбика вийшов. Бешикташ очолив цей тренер. Лемпард, Моуріньо, Сульшер або Тен Хаг. Хто очолив Бешикташ? Оце буквально чи сьогодні, чи вчора, десь на днях. Сульшер. Сульшер очолив Бешикташ. <laughs> Я не міг не вставити цю фоточку. Вона дуже орна, я дуже прогорав за такий. <laughs> Типа, ууу. <laughs> Короче, дуже смішна фотка. І команден Тоті Бамбінич зразу про це знали. Взагалі у нас топ-10 майже всі знали, тому турнірна таблиця залишається наша без змін. Амад Діало, автор першого за 3 роки хет-трику у складі Манчестер Юнайтед в АПЛ. Хто востаннє це робив до нього? Тобто, хто востаннє до Амада Діало робив хет-трик в складі Манчестер Юнайтед в АПЛ? 3 роки тому це було. Хто це був? Дуже популярна відповідь, бачу Рашфорд, але ні. Артем. <laughs> Да, це був я. Це був я. Я 3 роки тому робив хет-трик за Манчестер Юнайтед. <laughs> Не зарахувати. Чекайте, чекайте. Правильна відповідь — це Роналду. І, ну, вибачте мене, але Роналдо це, здається, бразилець R9 Зубастик той що. А Роналду це Кріштіану Роналду. Так що це Кріштіану Роналду. Сю. Сю. І що у нас команди зразу? Світозар і Скарморі правильно написали. Тоті 17А і Містер Харкер в топ-10 того не знали. І тому у нас відповідні зміни. Шотік підіймається на третє місце, Бамбінич на друге, і Командин залишається на першому. Я написав Кріштіану. Я, по-моєму, зарахував Кріштіану, правильно, Біакіс? Там я багато відповідей не кидав, але саме Роналдо я не зробив, тому що португальський Роналду, а бразильський Роналдо. А Кріштіану просто можна було. Там навіть КР7 можна було написати, щоб ви розуміли. Я зробив, там багато варіантів. На скільки місяців Манчестер Сіті підписали новий контракт з Ерлінгом Холландом? Вам треба вибрати тут від 25 до 161. Скільки місяців новий контракт Ерлінга Холланда? І нажати Submit.
Новий контракт Ерлінга Холланда на 115 місяців. Це капець як багато. Ой. Шодік про це знав, прямо, прямо тикнув саме серце. Команден десь далеко тикнув. І команда, до речі, досі залишається на першому місці, але Шотік піднімається на другий, вплотну до нього підкрадається, і Бомбінич на третьому. А скільки тисяч фунтів буде отримувати Ерлінг Холланд за новим контрактом? За цим самим новим контрактом ви можете тут вибрати від 200 тисяч до 700. Вибираєте правильну відповідь на вашу думку і тикаєте Submit. Засуджую, не стрічає. Ерлінг Холланд буде заробляти 500 тисяч фунтів в тиждень. А я, до речі, забув тут уточнити. Тут, ну, тут в тиждень, тут в тиждень, тиждень, тиждень. Я думаю, ви так всі зрозуміли, в тиждень, перепрошую, перепрошую. В тиждень 500 тисяч фунтів буде заробляти Ерлінг Холланд. Це їбанутися. І я просто дивлюся на ці всі трансфери Манчестер Сіті, на оці контракти для Холланда, і я думаю, а де взагалі якийсь там оцей фінансовий фейерплей, чи що? Чому там якийсь Евертон умовно їбуть за фінансовий фейерплей, а Манчестер Сіті робить такі ЗПшки, такі трансфери. Коротше, ладно. Не мені розбиратися. Контракт на 9,5 років, 115 місяців, 9,5. І <clears throat> Бамбінич, Тоті, Трітіум і ще багато хто отримує по плюс 1000. У, а Шоті команди Світозар не знали. І Бамбінич виходить на перше місце, Тоті на друге, Команден на третє опускається. Ми переходимо на 18 питання. Ібрагімович, Жиру, Манджукіч, Орігі, Йовіч, Мурата, Абрахам. Скільки мільйонів євро витратив Мілан на них, починаючи з 2020 року? Знову тут ця наша шкала. Треба вибрати, скільки мільйонів євро витратив Мілан на цих всіх форвардів. Від 0 до... Ні, від 1. Від 1 до 101. Я вроді робив від 0 до 100, ну хай буде. І Мілан витратив на цих всіх форвардів 21 мільйон євро. Всього лиш, прикиньте. Прикиньте, на Ібрагімовича, Жиру, Манджукіча, Орігі, Йовіча, Мурату і Абрахама всього лиш 21 мільйон євро. Там Мората був щось 18 чи щось типу того, чи 17, Жиру 4, а всі решта безкоштовні взагалі.
Да, ці всі гравці з 2020 року грали в Мілані. І їх підписував Мілан. За безкоштовно майже всіх. Містер Хакер знав точно. Трітіум TOTY мали. Коротше, тут ще отримали плюс бали. О, команда знову не знав, і команда випадає з топ-3. Трітіум піднімається на третє місце, TOTY піднімається на друге, і Бамбінич залишається на першому. 19 питання. Чекайте, треба прочитати. <laughs> Абдукохір Хусанов, новий гравець Манчестер Сіті. З якої він країни? Киргизстан, Таджикистан, Туркменістан або Узбекистан? Узбекистан. З Узбекистана цей Абдукодір Хусанов, який переходить в Манчестер Сіті. Бамбінич, TOTY і Трітіум знав. То тут майже всі в топ-10 знали на це відповідь, тому таблиця не міняється. Я думаю, то невідомий факт. Який тренер був головним у Челсі, коли вони вперше виграли Лігу чемпіонів? Жозе Моурінью, Карло Анчелотті, Роберто Ді Матео або Томас Тухель? Easy, easy. Роберто Ді Матео. А Шотік місклік. А, чи ні, не місклікнув. Ну, коротше. Роберто Ді Матео був тренером Челсі, коли вони виграли свою першу Лігу чемпіонів. І я думаю, топ-10 теж майже всі про це знали. І, ну, топ-3 у нас без змін. Топ-3 без змін, тому йдемо до 21 питання. Яку ікону отримали усі гравці eafc25 під час TOTY івенту? Вам треба написати? <clears throat> Це дуже легеньке питання. Але це, знаєте, що це означає? Що ми переходимо до питань, останніх питань, які в нас стосуються eafc25. Це Зідан, це, звичайно ж, Зідан, така от карточка 90 рейтингу, нам всім дали безкоштовно. Я впевнений, що тут багато хто отримує по плюс тисячі, то теж або по 900 з чимось, і топ-3 в нас без змін. І ми переходимо до питання номер 22. До якого рейтингу можна прокачати 90-го Зідана у еволюції Club Members Zidane Unleashed? 92, 93, 94 або 95? До якого рейтингу можна докачати Зідана? До 94-го. І я теж думаю, що тут більшість вибрали правильно. Так, Зідан 94 після цієї еволюції в нас виходить.
І так, в топ-10 нас всі отримали по плюс тисячі, всі то знали. Тому 23 питання. Скільки TOTY та TOTY Icons карток я зловив, не рахуючи СБЧ та Зідана? 0, 1, 2 або 3. Це таке питання для тих, хто сидить на стрімах. Навіть не тільки на вікторині. <laughs> Я це ти? Да. Я не зловив жодної ікони. Нуль в мене. А ну, всі в топ-10 знали це. <gasps> Містер Хацкер. О, зразу видно, що містер Хацкер не знає, не сидить на стрімах, не отримує свої плюс бали і опускається на восьме місце. І в нас 24 питання. Кого з цих дівчат немає у команді TOTY? Лорен Джеймс, Сальма Паралуело, Софія Сміт або Хансен? Це Сальма Паралуело. Правильна відповідь. Але вона буде в СБЧ як TOTY Honorable Mentions, тобто почетне звання. Почетне згадування. Так, майже всі по 1000 отримують. Шотік втратив 2 бала, довго думав. <laughs> І топ-3 в нас без змін. Але у Елегаріо топ-10 залетів. І останнє, 25 питання. У нас X2 бали отримає за останнє питання. Що це за запитання? Напишіть прізвище гравця, який має таку картку. Хто грає в FIFA, то має знати відповідь на це питання. Це Тьєррі Анрі. Легенда Арсенала. Якраз його футболочка у мене тут висить. <laughs> О, що, до речі, відповіді Кюнде, Ханрі, <laughs> Віра, Енрі, Фухс, Анріє, Пнрі, Касіляс, Хенрі. <laughs> Хенрі смішне. Зідан, Вієра, Енрі, Рібері, Тоті, Касіляс. Ні-ні-ні, це Анрі. І турнірна таблиця у нас хто попадає в топ-3. На третьому місці у нас закінчив Трітіум.
На другому місці toty. І на першому у нас Бамбінич виграє цю вікторину. Трітіум і toty отримують по 250 тисяч балів. Ой, балів кажу, монеток. І Бомбінич 500 тисяч монеток. Нагадаю, що призи ми будемо роздавати за допомогою нашого спонсору, магазину монеток Shop for Game, які будуть вам висилати ці всі монетки. Але, знову ж таки, як завжди, як завжди, як завжди, не тільки Бомбінич, toty і Трітіум молодці, а всі молодці. І Шотік, і Гаші, і Командин, і Скарморі, і Містер Хацкер, і Світозар, і Олегаріо, і Аутсайдер, Біякіс, Шубіню, 17А, Русіч, Каштанов, Вадіньо, Брофіс, Хоромен, Сенсор, Резидент, Богдан, Керн, Кройф, Альо, Агар, Сім Влад, Азар, Трік, Андервер, Рясне 1, Лунік, Вадим, Саня Ізі. І, коротше, всі, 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 всі. Всім дякую за участь. Я нагадую, що ви вже виграли промокод на 5% знижки від магазина Shop for Game на покупку монеток. І нагадую, що якщо вам сподобалася вікторина, або якщо вам не сподобалося і ви останній <laughs> раз берете участь в ній, то закиньте, будь ласка, на збір на пікап. Ми допомагаємо хлопцям зібрати пікап хлопцям ЗСУ. Тому буду дуже вдячний, якщо ви, по-перше, підтримаєте збір, а по-друге, ви ще й можете взяти участь в розіграші багато-багато різних призів. Бувайте здорові, рушіть добро, все буде Україна. Пока!
Volcano.